Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено вашим запитанням минулого тижня. Дуже така резонансна історія була з цим законопроектом, як там номер його 14005, який виніс таку кількість обговорень, обурення і так далі, і так далі, і так далі. Насправді тут нічого нового нема. Зараз я вам більш детально про це розповім. У вас буду просити для підтримки каналу, для підтримки цієї роботи, яку робиться на цьому каналі, підписатись на канал, поширити це відео в своїх соціальних мережах, поставити вподобайки, прокоментувати. Ну і особливо саме ваші підписки дають змогу краще поширювати відео, щоб люди знали про свої права. Тому, будь ласка, зупиніться і зараз підпишіться або підпишіться відразу після перегляду відео на канал. Повірте, ви не пожалкуєте. Ну і не забувайте переходити за посиланням під відео на телеграм-канал, також підписуйтесь. Там я розміщую досить актуальну інформацію і практику, яка з'являється майже щоденно. І так, цей законопроект фактично це повністю слово в слово законопроект, який вже був у 2023 році внесений Верховною Радою для розгляду, однак він в серпні цього року був відхилений. Сам законопроект досить там пафосно називається, там, як там говорить про нього, ніби там про цифровізацію, от я зараз відкрию, як воно називається, закон про внесення змін деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Насправді, що стосується самої назви і законопроекту, ну я не знайшов взагалі жодних якихось перетинів. Ну тут я бачу Кравчук, тут скільки раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять народних депутатів, які є ініціаторами цього законопроекту. Ну, я так розумію, що з них хтось досить плотно працює або отримав кошти від, я так думаю, це моє припущення, від бізнесу, пов'язаного зі стягненням боргів, або сам займається бізнесом зі стягнення боргів. Ну, от такі у нас, знаєте, закону про лобізм нема, а лобізм є. Як я вже говорив, повністю аналогічний слово в слово законопроект був вже Верховною Радою відхилений. Я вважаю, що за це, в принципі, треба вже притягати народних депутатів до відповідальності за це нераціональне використання коштів. Насправді, як я і говорив, нічого про спрощення тут нема. Намагаються всім розповісти, що будуть арештовувати майно. Воно і так зараз арештовується. Якщо є рішення суду, за яким хтось винен, передається воно в виконавчу службу, накладається арешт на майно, забороняється його відчуджувати. Що в цьому такого чого не було? В цьому законопроекті цього всього немає. Насправді тут є, знаєте, що вони приховують, от те, що я побачив, я можу Говорити, що побачив, не все. Ну, те, що я побачив, ну тут взагалі є деякі речі, яким чином вони пов'язані з цифровізацією виконавчого провадження, не зрозуміло. Ну, наприклад, щодо можливості за кордоном безоплатно завіряти медичні документи. А до чого це взагалі? Звільнення від сплати, так мовити, відповідних там мита, пошлін. Яким чином це взагалі до виконавчого провадження відноситься? Крім того, якщо почитати законопроект, у нас, знаєте, в черговий раз, ну я розумію, що не всі розуміються на законопроектах, але в черговий раз говорять, що це жодним чином не вплине на там, державний бюджет. Ну як не вплине, якщо звільняють від сплати відповідних пошлін і платежів? Те саме стосується, досить цікава історія у нас відбувається з законом про дорожній рух, куди вносять відповідні зміни до цього закону, які стосуються можливості тим особам, на яких накладений арешт, перереєстрацію робити, там, так мовити, майна без його відчудження, тобто передавати, наприклад, там, в користування. Так, а яким чином це покращить виконавче провадження? До чого це? У когось є борги, він не може їх виплатити, хоче передати там в лізинг, в оренду свої автомобілі. Ну, я розумію, замість того, щоб розрахуватись. Так а яким чином це покращить ситуацію? Те саме, якщо придбання транспортного засобу, його одержання йде за рахунок погашення боргу. Ну, взагалі, повний абсурд. Дуже цікава історія є, що стосується реєстру боржників. Теж підняли такий гвалт, але насправді реєстр та боржників він на сьогоднішній день існує, і він працює. І нотаріуси перед тим, як вчинити будь-яку дію нотаріальну, ну, щодо відчудження майна, розпорядження майном, вони завжди перевіряють цей реєстр боржників. Він давно вже працює. Нічого нового тут нема. Ви, до речі, можете самі зайти, от я неодноразово говорив в своїх відео, яким чином перевірити, наприклад, наявні штрафи ТЦК, це зайти в цей реєстр боржників і перевірити, чи є виконавче провадження щодо вас. В чому проблема? Ну, при цьому вирішили внести зміни певні. Знаєте які? Те, що до цього реєстру не вносять інформацію про державні органи та органи місцевого самоврядування, в разі, якщо вони боржники. Цікава історія, як ви будете укладати з боржниками угоди, коли вони боржники і взагалі не можуть виконати свої зобов'язання. І друге, банки. Тут взагалі цікаво, якщо борги не перевищують 50 мільйонів гривень, а для тих, що не визначені Нацбанком як системно важливі, 20 мільйонів гривень. Тобто, щоб банки мали можливість, так мовити, без будь-яких наслідків для себе не виконувати рішення судів. І фактично, коли ви обираєте банк, ви не знаєте, може він там винен Купою людей, причому це ж 50 мільйонів гривень за одне виконавче провадження. А якщо 49 мільйонів гривень, таких тисячі виконавчих проваджень. А якщо тисячі, там 10 тисяч чи 100 тисяч виконавчих проваджень по мільйону гривень, теж не вносимо. Тому об'єктивно, якщо бути відвертим, то такий законопроект, по-моєму, 9363, він вже подавався в Верховну Раду, про що я говорив, і насправді нічого абсолютно не змінює. Тому я думаю, що насправді от такою законотворчою діяльністю депутати, оці там 5 депутатів, давайте я їх назову, щоб їх прізвища були відомі. Це Мотовиловець, Кравчук, Брагар, Іванов Володимир Ілліч, Леонов. От саме вони є ініціаторами цього законопроекту. Що вони за ним приховують, я думаю, краще дізнатись у них. Но якесь покращення і спрощення чи цифровізації виконавчого провадження не відбувається. Навпаки, відбуваються якісь, знаєте, скриті маніпуляції для того, щоб уникнути безпосередньо відображення і боргів, ну, як я побачив, і безпосередньо уникнути можливості повертати борги, а передавати майно в розпорядження там третім особам. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і не переживайте щодо цього законопроекту. Це просто, знаєте, внутрішні якісь дуже неприємно. Знаєте, що Верховну Раду використовують як там для своїх власних, просто задоволення своїх власних якихось бізнес-інтересів, а не безпосередньо виконання функцій держави і покращення виконання цих функцій держави, надходження коштів до бюджету і зміцнення обороноздатності, зміцнення, в принципі, економіки країни. Цей законопроект, на жаль, ну, на моє переконання, моє бачення на це не направлений. Підписуйтесь на цей канал, поширюйте відео обов'язково у вигляді вдячності, обов'язково ваші підписки і, найголовніше, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Бо іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!